Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. З моменту виходу нового патчу пройшов приблизно тиждень, тож багато хто з вас запитується, а чи змінилася гра, а наскільки, а які схеми тепер метові, а чи слід використовувати 71-шу глибину та інше. Тож я вирішив зібратися з думками і записати для вас відео із метовими, кращими, називайте як хочете, схемами та тактиками, які особисто я використовую в своїй грі. Ви можете запитати, на що взагалі це робити? Можемо зайти там в англійськомовний YouTube і знайти купу собі всіляких цих схем. І так, ви дійсно це можете зробити, якщо ви гарно граєте і кіберкотлета, скоріш за все, у вас це все налаштовано. Але я намагаюся прислуховуватися до своєї аудиторії, робив спеціально під це діло опитування в телеграм-каналі, і 92% моїх підписників сказали, що їм було б цікаво подивитись таке відео від мене. Єдине питання, чи після думок моїх по патчу новому чи до. Слід зазначити, що це не мої особисті схеми, я брав їх в гарних гравців, таких як Inception або хлопці з Team Gullit, і адаптував їх під свій стиль гри та своїх виконавців. Так, я не кіберспортсмен, але справедливості зараді, коли мій інтернет працює хоча б так, щоб не отримувати 2-3 дисконекти за вікенд-лігу, я стабільно роблю 16 перемог, і FIFA 23 навіть був перший ранг у вікенд-лізі. Ви можете побачити відео на своїх екранах. І мені здається, в цьому навіть може бути деякий плюс, тому що використовувати схеми про гравців це не завжди означає успіх, тому що вони юзають мета-штуки, багато з яких не можуть використовувати звичайні гравці. А коли вам показує свої схеми такий самий роботяга, плюс-мінус вашого рівня, який акцентує увагу на тих речах, які ви можете використовувати в своїй грі, не ламаючи при цьому пальці, я сподіваюся, що це вам буде цікаво. Можливо, навіть якщо ви дуже гарного рівня гравець, ви також зможете щось для себе з цього відео підчерпнути. Тож влаштовуйтесь зручніше, заваріть собі щось ароматне, і ми будемо розпочинати, але я трошки нервуюсь, тому буду дуже вдячний за ваш зворотній зв'язок. Чесно, як ми завжди з вами робимо. Якщо вам щось не сподобалось, пишіть як є. Якщо сподобалось, не полінуйтесь, будь ласка, підписатись на канал і поставити лайк цьому відео. Перше, про що треба сказати у цьому відео, це той факт, що схема, яку ви наразі бачите, 4-2-4, вона використовується виключно для розташування гравців на повній хімії. Ви не зобов'язані нею грати у матчах, і у вас доступні ще 4 схеми, які ви можете налаштувати для себе і переміщувати гравців, як вам буде зручно, вже без втрати хімії. Тому в мене стоїть основна схема 4-2-4, але її також можна використовувати і налаштувати, якщо, наприклад, це 4-4-2, у вас поміщаються гравці туди стартового складу, або, як в моєму випадку, 4-2-4 використовується, коли вже все ва-банк, полетіли в атаку, я її трошки налаштував, щоб також тут гравці не провисали. Схему, за яку я починаю свої матчі, я взяв Inception, бо в описі буде посилання на його відео, 4-2-3-1, і раніше я грав 4-3-2, 4-3-2-1, але після патчу ця збалансована схема мені подобається більше. Defensive style тут на балансі, ширина 45 і глибина 60. Так, 71 глибина також все ще ефективна, але я спробував 60, як було в Inception, мені сподобалось, тобто я не відчув якусь проблему із цим, тому можу вам також радити. Build up play balance і Chance Creation також balance. Ви можете пробувати Direct Passing, мета цієї гри, але знову ж таки після патчу, можливо, трошки вони штучний інтелект захисту прикрутили або якісь налаштування, але мене влаштовує те, як поводяться мої гравці саме на балансі, і я вже рухаюсь їми за допомогою L1, цілеспрямованих забігань і інших штук. Ширина атаки 45, Players in Box в мене стоїть на 6. Кутові і штрафні, то вже завжди ви використовуєте, як вам хочеться. Я дуже не люблю отримувати контратаки, коли надто багато гравців на кутовому, якась іде подача або обрізка, тому або одне, або два діління. В розділі "Формація" за допомогою протискання кнопки трикутник ви можете вже переставляти гравців, як вам хочеться в рамках цієї позиції. Я зараз виконую завдання на Ерлінга Халанда і Мальдіні одразу обох, тому в мене трошки склад не оптимальний, але я вам дам поради, кого і як треба використовувати. Перш за все, інструкції воротаря. Я завжди ставлю собі Comes for Cross та Sweeper Keeper. Мені подобається те, що коли йде якась контратака, йде подача з флангу, гравець, воротар сам виходить на м'яч, але тут не критично, ви можете поставити на баланс і спробувати грати так. Якщо ви не використовували ніколи такі налаштування, спробуйте побігати, зайде, залишите, ні, повернете баланс. Центральні захисники завжди в нас будуть на балансі, ми нічого для них не змінюємо. Переходимо до налаштувань крайніх захисників. Тут на Stay Back While Attacking та Overlap Run Type для обох гравців. І це цікавий задум, тому що мета цієї гри все ще пробігти по флангу, зробити cutback і забити гол. Тому крайні захисники ці позиції дуже важливі, і важливо, щоб фланги у вас не оголялися, коли ви отримуєте контратаку. Тому ми примусово змушуємо їх залишатися при атаці позаду, але даючи їм run type overlap, тобто забігання, ви дозволяєте, залишаєте їм деякий простір інколи підключатися до ваших атак. Мені такий мікс дуже подобається, можу вам порадити. Працює збалансовано саме в цій збалансованій схемі. Тепер переходимо до центральних півзахисників, опорників. Перший в мене Френкі де Йонг, і для нього налаштування наступні: Cut Passing Lanes Defensive Behavior, тобто перерізати передачі, Attacking Support на балансі, не stay back while attacking. І Defensive Position — це в нас Cover Center. І це мусить бути Більш атакуючий центральний півзахисник box-to-box, який є у вас в команді. Тому, якщо ви цю схему використовуєте, можете навіть Де Йонгу дати Hunter, і він у вас інколи буде підключатися до атак, і він знаходиться саме праворуч, тому що він гарно б'є трівели. Як альтернатива, ви можете використовувати на цій позиції Луку Модрича версії Ліги Чемпіонів, він також ідеально сюди підійде. Наступний півзахисник, він більш захисного плану. В мене це Жоелінтон, але ідеально підійде хтось з воркрейтами Medium High, умовний Чуамені прокачаний, або якийсь, можливо, майбутнього версії, або Патрік Вієра, це прям ідеально. В нього такі самі налаштування, як Френкі де Йонга, єдине, що ми йому ставимо Attacking Support Stay Back While Attacking, тому що нам потрібен руйнівний півзахисник в цій формації. Якщо зовсім важко справлятися з контратаками, то ви можете і для Де Йонга таке дати, але мені подобається, коли один з півзахисників може підтримати атаку. А тепер переходимо до центрального атакувального півзахисника. В мене стоїть Кенні Далгліш, але в основному складі тут мене грає Мусіала, а Далгліш іде, звісно, на позицію форварда. Також ідеально на цю позицію підійде Антуан Грізман. У вас має бути гравець, який вміє і атакувати, і трошки має грати на захист з якимись здібностями захисними, як той самий Мусіала або Грізман, або той самий Іван Перішич версії Radioactive. Вказівки в нас Stay Forward і Free Roam Position Freedom. Тобто він у вас буде грати по всьому простору футбольного поля і сам обирати за допомогою свого штучного інтелекту, де знаходитись. Саме тому Грізман сюди ідеально підходить, тому що в нього гарно працює атакувальний штучний інтелект. Тепер переходимо до наших інсайдів. Defensive Support Come Back on Defense і Support on Crosses Get into the Box for Cross. Це допомагає їм ну, ближче до воріт знаходитись, коли ви атакуєте. Так само в його напарника по флангу. Хто ідеально підходить на ці позиції? Ну, праворуч це Мохамед Салах, ліворуч, на мою думку, це Хьон Мін Сон. Також праворуч може грати і Грізман, але в нього недостатньо пейсу. Тут мають бути гравці, які можуть і бігти, але в них бажано, щоб був playstyle плюс на finesse shot, тому що вони знаходяться не настільки широко, як в 4-4-2, і будуть отримувати позиції для того, щоб ці фінеси пробивати. Окрім того, тут важливо мати фізичні здібності, тому що вони будуть працювати і на атаку, і на захист. Переходимо до нападника, і тут в нас Attacking Runs, Getting Behind і Defensive Support Stay Forward. Ідеально підійде хтось з гарним штучним інтелектом, Кіліан Мбаппе, Кенні Далгліш. З бюджетних варіантів це може бути Ангел Кореа. Ми не хочемо, щоб він допомагав в захисті. Нам потрібно, щоб якщо ми відзахищалися і вибігаємо в контратаку, він міг використовувати той простір, який за допомогою Getting Behind ми йому даємо.
Отже, це моя базова схема, з якою я розпочинаю матч. Вона дуже збалансована і мені дуже подобається. Тепер давайте переходити до інших. І ні, це буде не 4-3-2-1, а 4-4-2. Це схема нова. Я її нещодавно впровадив. Знайшов я її в трейдера Рікі, який дуже гарно грає. Він стабільно робить перший ранг, і він поділився своїми налаштуваннями після патчу. Я спробував, мені прям дуже залетіло. Зараз з вами поділюся, можливо, фідбек від вас отримаю. Це 4-4-2, класична тактика, Defensive Style Balance, ширина 47, глибина 57, як ми бачимо, також на 71, Build Up Play Balance і Chance Creation, тут же Direct Passing, нічого нового. Ширина у вас 47, кількість гравців в штрафній на 6 пунктів і кутові також я ставлю 2 і Free Kicks 1. Тепер переходимо до інструкцій. Воротар так само Sweeper Keeper і Crumbs for Cross, захисники центральні так само в мене без зміни налаштувань. Правий захисник в цій схемі — це в мене Mazraoui, Special версія Radioactive, але ви можете використовувати Кайла Уокера або, можливо, Карвахаля, будь-кого з гарними захисними здібностями. Тут не так важливо той факт, чи може він підтримувати атаку чи ні, його вказівки stay back while attacking і все. Тобто він нас буде просто закривати бровку. А от позиція лівого захисника в цій схемі дуже важлива, тому що він грає на балансі і на run type overlap або забігання. Тобто він буде часто підключатися до атаки. Важливо, щоб це був гравець, який може і в атаку, і в захист. Forlan Менді, як звісно, ідеал, але тут питання, чи можете ви собі дозволити. З бюджетних варіантів Саша Зінченко мені дуже подобається в цій схемі, допоки коло не зловив, він там гарно відпрацьовував. Тепер переходимо до центральних півзахисників. Я швидко поміняв їх містами, тому що Де Йонг має грати саме праворуч. Attacking support, stay back while attacking і defensive position cover center. Але це в мене, тому що в мене немає яскравого опорного півзахисника. В мене другий Жоелінтон, і він грає на таких самих налаштуваннях. Якщо у вас тут є Патрік Вієра, або Клод Макелеле, або той самий Чуамені, я називаю просто гравців, а ви там вже прикидуєте, та, хто у вас зі складу під них підходить. Тобто класичний опорний півзахисник з воркрейтами medium high. Ви йому лишаєте такі самі налаштування, а центральному півзахиснику атакувального типу, той самий Френкі де Йонг або той самий Лука Модрич, ви можете дати не stay back while attacking, а баланс. Тоді він буде більше у вас заточений на атаку, тоді як його партнер буде краще захищатись. І знову ж таки, тут гарно мати гравця з плейстайлом Trivela Plus, для того, щоб він ці удари у вас виконував. Новий Вірон, до речі, може до цього підійти. Ще також гарно СБЧ на Балака, я думаю, в цю схему зайде. Це має бути прям box-to-box. Переходимо до наших крайніх півзахисників. В них будуть в обох одні ті самі інструкції. Defensive support, come back on defense, chance creation, cut inside та support runs, get in behind. І це саме та штука, яку я в Рікі підгледів, вона мені неймовірно подобається. Як це працює? Саме chance creation, cut inside вкупі з get in behind.
Ваші гравці ніби кліном вриваються між крайніми захисниками вашого суперника і центральним захисником вашого суперника. Салах робить це праворуч, Мальдіні в даному випадку ліворуч. І це дійсно дозволяє їм знаходити той простір, в який там Де Йонг або Жолінтон в моєму випадку можуть віддати передачу, плюс інколи це відтягує на себе центрального захисника, створює додатковий простір. Коротше, оця фішка мені дуже подобається в цій схемі. Під цю схему ви маєте підбирати крайніх гравців, які дуже швидко бігають. Це може бути Мохамед Салах, Османа Дембеле, Хьон Мін Сон ліворуч, умовний Вінісіус Джуніор і таке інше. Чому швидкість важлива? Тому що, по-перше, вони у вас грають ширше, і за рахунок мета цієї гри ви можете частіше пробігти по флангу і той самий cutback мета використовувати. По-друге, через ту схему мені дуже подобається виходити з-під пресингу, використовуючи трикутники. Коли я підкликаю свого Мохамеда Салаха за допомогою R1, віддаю передачу з L1 на Мазрауї, на захисника, Салах мене йде в забігання, Мазрауї віддає пас Де Йонга, і Де Йонг наступним дотиком або там обробляє м'яч і наступним дотиком запускає Мохамеда Салаха в забігання. Через те, що зараз після патчу пофіксили оцей тиск, який здійснюють гравці суперника на ваших гравців в центрі поля, то з'являється простір, який можна використовувати. Але це можна робити лише якщо ваші флангові гравці мають швидкість. Тому тут вона важливіша, ніж 4-2-3-1, яку ми вже з вами розбирали. Переходимо до нападників, і тут для Ерлінга Халанда Stay Central та Get In Behind, для Кенні Далгліша Stay Central і Mix Attack. В мене є відмінність тут від схеми Рікі, тому що я дав Get In Behind Ерлінгу Халанду. Мені подобається, коли я розкатую ці трикутники і вибігаю в контратаку, щоб в мене був футболіст в нападі, саме який за рахунок штучного інтелекту намагається шукати ці зони і забігати за спину захисникам. Тому я цю штуку спробував, але ви можете поставити обох на баланс і використовувати лише Stay Central. Рухаємось далі, і тепер на черзі класика 4-3-2-1, але вже версія після патчу, яку я також взяв в Inception і також трошки адаптації під свій стиль гри вніс. Defensive Style Balance, ширина 35, глибина 65, Build Up Play Balance і Chance Creation Direct Passing, тут же все по класиці. Ширина 48, кількість гравців в штрафному майданчику 6, кутові та штрафні, як завжди, ставите як вам зручно, але я б не радив більше двох, щоб не отримати багато контратак. І тут найцікавіше це інструкції, тому що ця схема, вона універсальна. Вона під час атаки виглядає 4-3-2-1, так як ви бачите, а під час захисту за рахунок інструкцій ми її перебудовуємо в 4-4-2. Зараз я вам покажу, як це робиться. Для цього трикутнику налаштування в нас незмінні. І тепер правий захисник, це в мене, але ви можете використовувати дзеркальні налаштування. Stay back while attacking і все.
Лівий захисник в моєму випадку це Ешлі Кол на балансі і на overlap. Тобто в цій схемі це також дуже важлива позиція, тому що цей гравець буде підключатись до атак постійно і допомагати вам створювати моменти. Переходимо до півзахисту. І перший той півзахисник, який буде грати на фланзі Мазрауї. В мене його налаштування — це get forward. Ви можете дозволити йому забігати вперед, тому що Мазрауї вас буде страхувати. І ви йому даєте cover wing. Тобто, коли при захисті він зміщується праворуч і, відповідно, займає позицію правого півзахисника. В Інсепшена в нього стоїть Drift Wide Position Freedom, тобто він його ще й в атаку змушує, відштовхує туди на фланг, але мені це не сподобалось, я для себе обрав класіку, щоб він в мене грав по центру. Це має бути найбільш атакувальний гравець з півзахисту в вашій команді, і привіт, Зінедін Зідан. Ідеально сюди впишеться. Це може бути також атакувальний гравець, такий як Мусіала, такий як Перішич, який має хоча б якісь захисні здібності. Умовний Антуан Грізман, хоча б там 50-55 захисту хотілося б, щоб він мав. В моєму випадку Мальдіні має 60, тож він цю схему гарно залітає. Жоелінтон — це опорник, stay back while attacking, cover center. Він не ідеально під цю схему підходить. Знову ж таки, краще був би якийсь там Патрік Вієра або Чуамені. Чомусь мені саме ці два виконавця до голови лізуть, коли про класичних опорників мова. Френкі де Йонг в мене грає на наступних налаштуваннях: Stay back while attacking, cover center. Тобто в цій схемі Де Йонг грає класичного box-to-box, і він не той, хто відповідає за атаку. Хто тут підійде гарно також? Це може бути Міхаель Балак, це може бути новий Вірон, це може бути будь-яка картка, яка вміє і туди, і туди. Лука Модрич, про якого ми сьогодні вже казали, вам тут потрібен максимальний баланс. Навіть той самий Жоелінтон, в принципі, може в бюджетних складах грати на місці Френкі де Йонга, але де Йонг, звісно, це робить краще. І ми йому ставимо cover center для того, щоб він залишався по центру, коли ви будете захищатись. Переходимо до атаки. Мохамед Салах, stay central, stay forward. Це все. Ерлінг Халанд, stay central, get in behind. Нам потрібно, щоб Салах залишався попереду, тому що якщо він буде опускатися вниз, то він буде з Мальдіні одну позицію займати. А нам потрібно 4-4-2. Як ми і робимо, Кенні Далгліш в моєму випадку, get in behind, come back on defense. І відповідно він буде опускатися, тому що він природньо знаходиться лівіше, він буде садитися трошки ліворуч на свій фланг, і таким чином наша схема перебудовується в 4-4-2, де лівий півзахисник Кенні Далгліш, правий півзахисник це Мальдіні, в центрі Де Йонг Жоелінтон, І в центрі нападу Халанд та Салах. Бажано, щоб оцей гравець, який буде повертатись з тройки нападу до захисту вас, мав захисні здібності, умовний Перішич, черговий раз повторюсь, він ідеально під це підходить, або, можливо, Антуан Грізман, якщо ви будете дзеркально використовувати свій склад. Тобто ви можете цю схему перебудовувати так, як вам зручно, в залежності від того, хто з форвардів може виконувати функцію крайнього півзахисника при захисті. Це дуже імбова схема була в минулих роках, до патчу я не грав, і я думаю, що якщо ви не впевнені, з чого починати, ви можете починати з неї. Ну і тепер давайте повернемось до нашої 4-2-4, за допомогою якої ви можете рятувати ваші матчі, коли щось іде не так. Ось так воно виглядає. Формація, тактика. Тут в нас defensive style, в мене стоїть press after possession loss, але ви можете використовувати constant pressure. Мені здається, що саме press after possession loss працює трошки краще, бо ваші гравці агресивніше вступають у відбір після втрати м'яча. Саме цей епізод є ключовим, щоб там в перші 3-4 секунди заволодіти знов м'ячем. Якщо ж у вас працює constant pressure, то він системний, але не такий агресивний в початковій стадії, що, на мою думку, важливіше. Але пробуйте, як вам зручно. Ширина захисту 45, глибина 71. Ви можете тут пробувати і 80, 85, як зручно. Я ставлю 71 суто тому, що це мінімальна позначка, з якої автоматичний тиск починається на гравців вашого суперника за рахунок глибини. На атаку Build Up Play Balance, Chance Creation Direct Passing, ширина на 40, тому що сама схема дуже широка, тому ми її звужуємо трошки цим показником. Player in box можна 9, можна максимум, я пробую 9, щоб хоча б хтось лишався в захисті. Кутові 3 і штрафні 3. Тут не обов'язково ставити максимум, ви можете розігрувати їх, якщо вмієте, і для подачі теж трьох відділень достатньо. Переходимо до інструкцій. Тут у нас трикутник не змінюється. Правий захисник має вказівки Stay back while attacking і все. Лівий захисник має баланс та overlap. Той півзахисник, який буде на фланзі атакувального захисника, в моєму випадку Жолінтон на фланзі Ешлі Коула, Stay back while attacking, cover center. Той півзахисник, який буде на фланзі захисного захисника, вибачте за тавтологію, це Френкі де Йонг, він на балансі і cover center. Нам потрібно, щоб якийсь хоча б у нас був захист, інакше просто буде габела. Переходимо до нападників. Всі чотири мають вказівку Stay Forward і агресивні перехоплення. Далі, крайні півзахисники мають ще Get into the box for crosses, і центральні нападники, Кенні Далгліш тут на балансі, а Ерлінг Халанд Get in behind, один з двох має забігати, тому що коли ви перехопили м'яч, хочеться, щоб хтось саме на налаштуваннях вашої схеми вже тікав за спини захисника. Друзі, отаке вийшло відео. Я щиро сподіваюся, що допоміг вам якось налаштувати роботу штучного інтелекту таким чином, щоб в матчах з рівними суперниками або навіть з тими, хто трошки Сильніші за вас, ви мали перевагу саме за рахунок того, як будуть працювати ваші боти. Якщо у вас лишились якісь запитання, не соромтеся задавати їх в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.